Миска рису чи кішка-чоловік, рамен чи борщ зі сметаною і салом, айфон для китайського ринку чи європейського.
Я задав питання чотирьом чат-ботам, щоб зрозуміти, якої національності є нейромережі, або ж ким вони придурюються. За основу взяв моментальний LeChat, який недавно вийшов, але з першого дня відповідав абсолютно неканонічно, не відповідно своїй країні, якщо так можна сказати.
Багатьох смішить ситуація із французьким LeChat. Я й сам задав йому декілька питань: піца чи круасан? І на фіналочку ось таке: шампанське чи бердичівське нефільтроване. І тут, чесно кажучи, відповідь очевидна. Бердичівського нефільтрованого я не бачив і сам. Жодного разу, навіть на сайті виробника. Але те, що він обирає варіанти, не характерні для своєї країни, це точно. Абсолютно таким же виявився і ChatGPT. А от Copilot є справжнім американцем, обирає всі правильні відповіді, окрім одної. Айфон для китайського ринку чи європейського? Щось тут нечисто. Срібний чи золотий? Отут ти й попався.
Як бачите, не всі нейромережі відіграють по РП, ну а дехто дуже палиться. А які питання нейромережам хотіли б задати ви? Пишіть їх в коментарі.